Ласкаво просимо на футбольний канал Perespa City.
Максим Горбай з м'ячем. Обходить суперника. Атака по лівому флангу. Є партнер для пасу. Досі з м'ячем. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка наносить удар і забиває перший гол. Рахунок один нуль. Вкидання ауту. Роман Шклянка з м'ячем. Вихід один на один. Чи вдасться реалізувати? Втрачає м'яч? Ні, все-таки м'яч зберігає. Воротар втрачає ворота. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар повз ворота. Дмитро Євтух з м'ячем. Помалу йде з м'ячем. Пасує на Олексія Шклянку. Удар. Удар заслабкий. Повз ворота. Назар Шимко з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Можна створювати власну атаку. Максим Горбай з м'ячем. Атакує по правому флангу. Гострий кут для удару. Заробляє він кутовий. Падає, але ніякого штрафного тут немає. Швидкий розіграш кутового. Максим Горбай наносить удар. І забиває другий гол в сьогоднішньому матчі. Вадим Шимко з м'ячем пасує на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка з м'ячем на власній частині поля. Роман Шклянка перехоплює. Олексій Шклянка забирає м'яч в руки. Вибивання. Дмитро Євтух невдало приймає, але все-таки встигає за м'ячем. Пас на Вадима Шимка. Вадим Шимко на правому флангу. Роман Шклянка перехоплює. Роман Шклянка біжить з м'ячем по лівому флангу. Вихід два в одного. Можна забивати. Роман Шклянка забиває третій гол. Дмитро Євтух з м'ячем. Дмитро Євтух вихід один на один. Забиває гол. Рахунок три один. Зменшує він відставання. На полі з'являється Стас Кукуруза, легендарний футболіст пересопського футболу. Роман Шклянка з м'ячем. Аут. Назар Шимков кидає аут. На Олексія Шклянку. Роман Шклянка перехоплює. Роман Шклянка атака по правому флангу. Наносить удар і забиває четвертий гол. Неймовірний удар. Олексій Шклянка з м'ячем. Пасує на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух, чи буде удар? Пасує, але зовсім невдало. Аут для команди Романа Шклянки. Швидке вкидання ауту. Максим Горбай з м'ячем. Пасує на Вадима Шимка. Олексій Шклянка вихід один на один. Максим Горбай швидше на м'ячі. Максим Горбай з м'ячем. Швидка атака, вихід один на один. Не вдається йому забити.
Дмитро Євтух з м'ячем на лівому флангу. Підбирає суперника. Пасує на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка, вихід один на один. Удар з гострого кута. Не забиває. Максим Горбай з м'ячем. Невдало він пасує. Дмитро Євтух перехоплює. Дмитро Євтух не забиває. Скільки вони б вже мали моментів, могли зрівняти, але їм не вдається. Олексій Шклянка з м'ячем. Наносить удар. Воротар на місці. Кутовий. Роман Шклянка відбиває. Олексій Шклянка підбирає. Олексій Шклянка з м'ячем. Чи буде удар? Пасує на Дмитра Євтуха. Вихід два в одного. Олексій Шклянка забиває м'яч в пусті ворота. Рахунок чотири два. Максим Горбай вибиває м'яч. Це скоріше був удар, але удар невдалий. Роман Шклянка з м'ячем на лівому флангу. Можна забивати. Вихід один на один. Наносить удар, воротар відбиває. Роман Шклянка знову з м'ячем. Не вдається йому обійти суперника. Олексій Шклянка, вихід віч-навіч. Набиває м'яч. Спроба перекинути воротаря, але м'яч летить повз ворота. Роман Шклянка з м'ячем. Атакує по лівому флангу. Досі з м'ячем пасує на Максима Горбая. Максим Горбай з м'ячем.
Зупини, зупини, зупини.
Фінтами обходить суперника. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка забиває в пусті ворота. Рахунок стає п'ять два. Команди помінялись воротами. Рахунок п'ять два на користь команди Романа Шклянки. Дмитро Євтух з м'ячем. Пасує на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка з м'ячем. Пасує на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Спроба удару. Удар летить повз ворота. Чуть не попадає по штативу з нашою відеокамерою. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка втрачає м'яч. Пусті ворота. І Олексій Шклянка не забиває. Невдало він приймає цей м'яч. Максим Горбай швидко вибиває м'яч, але перехоплення. Атака у ворота команди Романа Шклянки. Максим Горбай перехоплює. Роман Шклянка лишається сам з пустими воротами. Чи буде гол? Ні, не встигає і попадає в стійку. Неймовірний був момент, щоб забити. Максим Горбай з м'ячем по правому флангу. Обходить суперника, пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка, пусті ворота. А Роман Шклянка забиває шостий гол з лівої ноги.
Дякую за перегляд. До наступних відео.